Присутні. Розпочинаємо роботу позачергового засідання виконавчого комітету міської ради. Присутні в нас 7 членів виконкому, кворум для проведення засідання є. Перед формуванням порядку денного наголошую всім присутнім, у разі наявності конфлікту інтересів, прошу зробити повідомлення відповідно до закону України про запобігання корупції, зазначення відповідного проекту рішення. На порядку денному у нас 15 питань. У кого пропозиції, зауваження в цілому, да? Хто за, прошу голосувати. Так. Перше питання про визначення автора герба міста Житомира.
Проектом рішення пропонується визнати заслуженого художника України Кондратюка Василя Івановича автором герба міста Житомира, ескіз та опис якого затверджено рішенням Житомирської міської ради народних депутатів від 11 жовтня 1991 року про герб міста Житомира. Для підготовки цього рішення було проаналізовано архівні документи, також свою рекомендацію надала науково-консультативна рада Житомира, де науковці, краєзнавці також підтвердили авторство Кондратюка Василя Івановича.
Так, у нас декілька місяців назад там російські пабліки активно почали просувати іншого автора, Бірюкова, да, російського автора, але це фактично ми повертаємося до того рішення, яке було прийнято, і фактично герб Житомира був розроблений житомирянином, а не Бірюковим. Тому, Василь Іванович, вам слово. Завершуємо процес, да.
Ну, я думаю, що всі звернення до міської ради, як я написав там, я виклав всю інформацію. То, що хочете не побачити, ми всі знали, що і до цього часу, що я автор герба міста Житомира, тобто був якийсь період, що де я не знаю, з яких причин, а потім ця інформація на сайті міської ради персонально вона появилася, це людина. Дивно, звичайно. Але те, що автор я,
Василь Іванович.
Хочемо нагородити вас людину. Ну, я не знаю, бачите, така нагорода треба, принаймні, може, кругла дата якась така.
Ми, от, знаєте, нам не потрібно там до круглої дати, вбачати хорошу оцінку Житомира.
Дякую. Для мене прекрасна нагорода буде це те, що коли я побачив рішення виконкому міської ради про те, що я дійсно є автор. Як всім відомо, коли професор Чорноморський сказав, що головна така вимога, що ніхто не
Сергій Іванович, зразу підпишіть. Ми потім все передамо.
Так, ставлю на голосування дане питання. Хто за, прошу голосувати.
Ми вам передамо, що рішення.
Все, Василь Іванович, можете сфотографувати, все підписано вже. <laughs>
Ні, ми передамо. Немає ще дати й номера. Ми вам передамо обов'язково. Гарно оформимо і правильно передамо.
Дякую. Наступне про заборону використання піротехнічних засобів у Житомирській міській територіальній громаді. Справа в тому, що у нас вже багато років іде війна, і в свій час міська рада приймала таке рішення, але ми бачимо те, що в торгівельних мережах продаж піротехнічних засобів продовжується, і напередодні у нас новорічні свята. І ми ще хочемо раз акцентувати увагу людей, що на сьогодні не до фейерверків, не до салютів, і потрібно перемогти, а потім всі разом відсвяткуємо. Тому, хто у нас доповідає по даному? Да, будь ласка.
Сергій Іванович, в принципі, все доповів. Дійсно, проектом рішення пропонується заборонити на території Житомирської міської територіальної громади використання піротехнічних засобів, феєрверків, салютів, петард тощо на період дії воєнного стану на території України. І пропонується рекомендувати Житомирському відділу поліції Головного управління Національної поліції у межах повноважень здійснювати контроль щодо дотримання вимог громадянами даного рішення.
Да, і тут, знаєте, навіть петарди, ті ж петарди, там Росія зараз випускає по Україні петарди там по 10 тонн. Тому от нам ще не потрібно, щоб у дітей був додатковий стрес від цих всіх вибухів і від всіх цих піротехнічних засобів. Тому ставлю на голосування дане питання, прошу підтримати. Дякую. Наступне. Про організацію новорічних та різдвяних привітань для дітей в умовах воєнного стану. Ми вже казали, що ми фактично відмовляємося від масових заходів по святкуванню Нового року, але для дітей свято все ж має бути, і фактично ми не маємо права забирати в дітей свято, а зробити це таким чином, щоб і діти отримали задоволення, і ворогу ми показали, що життя продовжується, і ми не боїмося.
Добрий день.
Будь ласка.
Да, дякую. Просимо підтримати проект рішення про організацію новорічних та різдвяних привітань для дітей в умовах воєнного стану. Привітання дітей будуть організовані з 3 грудня 2022 року по 5 січня 2023 року.
В рамках привітань планується робота майстерні Святого Миколая на базі структурного підрозділу Дім української культури комунального закладу Палац культури міської ради, а саме 6, 19, 23 грудня 2022 року та 5 січня 2023 року. Робота резиденції Святого Миколая на території комунального підприємства «Парк» Житомирської міської ради з 3 по 25 грудня, лише у вихідні дні, субота та неділя з 12 до 16 години. А також проведення музичної казки «Країна веселих нот» на базі комунального закладу Палац культури міської ради з 19 по 23 грудня та з 26 грудня по 30 грудня 2022 року. Просимо підтримати проект рішення.
Є запитання?
А також ми закупили подарунки у кількості, вчора у нас відбулися вже третій етап торгів, у кількості, загальна кількість у нас 21 тисяча, на суму 1 мільйон 104 тисячі 895 гривень, а загальна кількість у нас 21 тисяча 692 подарунка. Безпосередньо ви будете поздравляти дітей перших-четвертих класів, також дитячі садочки та незахищена верста дітей.
Будинки сімейного типу, школи.
Да, будинку, синейки, типу, да, школи.
Тобто фактично всі діти отримують в місті, отримують подарунки.
Всі спеціалізовані заклади, да. Да.
Тут прохання і до членів виконкому долучитися, і депутатів міської ради, щоб дійсно допомогти організувати видачу цих подарунків дітям Житомирської громади. У нас ще є багато дітей, які переїхали в Житомир, мають статус ВПО, тому їх теж треба привітати.
Привітаємо всіх, да.
Да. Є запитання?
Просимо підтримати.
Хто за, прошу голосувати.
Дякую.
Так, наступне питання про затвердження змін до фінансового плану комунального підприємства «Житомиртеплокомуненерго».
Доброго дня, шановні члени виконкому. Сьогодні ми виносимо на ваш розгляд зміни до фінансового плану, які були по цільовому використанню фінансових коштів і по поповненню статутного капіталу. Просимо погодити зміни в фінансовий план на придбання матеріалу для виготовлення засобів обігріву для матеріальної цінності, які вже будуть придбані для Збройних сил України, та кошти для придбання генераторів на котельні міста. Це три позиції, які вже...
Це те, що було виділено сесією міської ради, розноситься просто по фінансовому плану підприємства.
Да.
Угу. Є запитання? Хто за, прошу голосувати.
Так.
І друга позиція – це поповнення статутного капіталу, яке теж вже пройшло, і це вноситься в фінансовий план.
Да.
Це, да, це придбання тягача і використання коштів на оплату робіт по Пушкінській.
Угу. Угу. Хто за, прошу голосувати. А, все.
Да, все, дякую.
А, все. Дякую. <laughs> Да. Наступне про затвердження змін до фінансового плану комунального підприємства «Електричні мережі». Зовнішнього освітлення міськ світло.
Доброго дня. В зв'язку з виділенням додаткових коштів на придбання матеріалів для створення резерву, а також перерозподілом коштів з програми благоустрою та програми організації безпеки руху були перекидані кошти. Вносимо зміни до фінплану на 2022 рік, а також були виділені додаткові кошти на придбання контролерів та 70 тисяч на виготовлення проєкту кошторисної документації для будівництва мережі по вулиці Козятинській. Просимо внести зміни до фінплану.
Розглядали? Да, все.
Так.
Да. Хто за, прошу голосувати. Наступне про затвердження фінансового плану комунального підприємства «Електричні мережі зовнішнього освітлення» на 23 рік.
На 23 рік підприємство заплановано доходи у розмірі 33 мільйона 126 тисяч, витрати 33 мільйона 76 тисяч і прибуток у розмірі 50 тисяч. Темпи росту складають 129,2% в зв'язку з тим, що нам від управління комунального господарства прийшла функції, повноваження на придбання електроенергії для зовнішнього освітлення, а також у нас в цьому році не буде придбання світильників для зовнішнього освітлення. Вже ми закрили програму по світильникам.
Угу.
У нас раніше електроенергію закуповувало управління комунального
Да.
Да.
господарства, наразі буде закуповувати КП.
Угу. Є запитання? Хто за, прошу голосувати. Дякую. Про затвердження фінансового плану комунального підприємства «Експлуатація штучних споруд» на 23 рік.
Доброго дня.
Доброго дня.
КП з експлуатації штучних споруд.
Присаджуйтесь.
Представляємо фінансовий план на 23 рік. Доходи плануємо отримати 18 мільйонів 190 тисяч. Витрати плануються 18 мільйонів 144 тисячі. Прибуток планується отримати 46 тисяч.
Є запитання? Розглядали? Хто за, прошу голосувати. Дякую. Все.
Дякую.
Наступне про виключення жилих приміщень з числа службових.
Всім доброго дня. Даним проектом пропонується виключити з числа службових дві квартири, які службові є Житомирського гарнізону, і дві квартири, які є службовими управління Державної служби надзвичайних ситуацій Житомирської області. Погодження з Києва є, документи розглянуті. Прошу підтримати дане питання.
Хто за, прошу голосувати. Так, наступне по закритому режимі, решта питань, там у нас перерозподіл видатків, це стосується наших військових, тому в закритому режимі.